От бачите, скільки у нас тут дітей. Це наш зюбрик. Привіт! Ми сьогодні вийшли для того, щоб подивитися, погуляти і покататися нашими доріжками енергодарськими з дитячими візочками. Я бачу, у вас тут аж два візочка. Що можете сказати про те, чи складно мамі і візочку ходити по наших дорогах?
Ну, изначально, скажем так, коляски выбираем уже исходя из того, что у нас есть. Опробовали не раз уже дороги. Ну, а на сегодняшний день, конечно, ужасно.
Тротуары вообще, ну, я даже не могу передать словами, у меня просто слов не хватает, когда я иду. И когда иногда ну, на дорогу приходится выходить, да, водители начинают нервничать по этому поводу. А я не могу, да, ускорить, потому что, ну, вот, ну, это очень плохое состояние тротуаров, вообще очень тяжело. Ладно, еще мы коляски, а кто инвалиды на креслах? А кто на костылях с палочками? Это что же, ну, как бы.
Ну що, малий, поїхали кататися. Зараз ми спробуємо дістатися спеціального місця, яке називається перехід пішохідний, з'їхати з тротуара на дорогу. І я сподіваюся, що наш зюбрик буде задоволений цим процесом так само, як і я. Ну що, ми починаємо? Так, підходимо. Тут у нас, звичайно, якогось спеціального спуску немає. Є калюжа. Так, тримайся, тримайся. Поїхали. Я спробую перейти калюжу. О, за мною цілий загін на колясках. А ну зараз подивимося, як ви будете тут долати перешкоду з калюжами. А ну. І я пристроюсь. А, он що треба зробити. Так. Ну, ми впоралися, Зюбрик, ти як? Це просто якась смуга перешкод, я б це так назвала. Але нічого, я думаю, що можна натренуватися і все буде зашибісь просто. Що ж, до садочка ми дісталися. В принципі, колеса на місці, дитина в візочку. Задоволення було Сумнівне, але без потерь. Ще минулого року на цьому самому місці ще не було доріжки. Сьогодні вона є, і це дуже-дуже класно, бо колись було дуже важко переходити з одного двору в інший. Тепер це зробити легше, але давайте подивимось вперед. Наліво підеш, нікуди не потрапиш. Ну, хіба що в якусь багнюку. Підеш направо, ти потрапляєш в таку ситуацію, що не завжди візочок може пройти цією, ну, доріжкою, назвемо це так. Будемо пробувати. Ну, майже, майже, майже влізли, майже проїхали. І тепер ми знову потрапляємо в таку ситуацію, коли треба обирати, куди ж іти. Попереду калюжа. А якщо нам треба вперед, я навіть не знаю, як діставатися з однієї точки до іншої. Куди йти, якщо мені треба туди? Що скажеш? Є варіанти.
Та що скажу, треба летіти вже.
Летіти або телепортація. Я думаю, що телепортація врятує всіх, в тому числі автомобілістів. Можна піти отаким шляхом. Але ж там знову ж таки та сама багнюка. Дивись. А, ні, можна, он у нас є. Он у нас є доріжка, яка все ж таки може нас привести. Ось вона. Ось сюди, сюди. Йдемо далі, сюди. Пригинайся. А тут може ще й простирадло висіти. Давай дивимось, куди ми приповзли. О! По-моєму, це чудово. Якщо не сказати великолепно. Що робити? Ми включаємо задню, повертаємось і йдемо навпростець. А що робити? Да, зябрик? Все-таки дуже класно, коли є гарні, рівні і гладенькі доріжки. Ну, наприклад, як оця. Подивіться. Нею можна прогулюватися. Але, на жаль, якщо ви раптом передумаєте йти туди, і вам раптом потрібно туди, що ми маємо?
Ця гарна доріжка закінчується таким прекрасним тупіком. Можна спробувати і подолати цю гірку отам, де каменюча стирчить. А можна також ризикнути і зробити слалом по грязюці. Я обираю цей варіант. Сходинки! Ну це, звичайно, дуже полегшує задачу. Дуже. Нема перешкод для українських жінок. Нема. Зараз я пропоную почекати ось цього татуся з коляскою, у якої невеличкі колеса, і попросити його перед нами подолати оці перешкоди. Як вам?
Постараемся по горочке объехать.
А, по горочки. А ось туди, якщо треба заїхати.
Ну, а там пойдем на другую дорожку уже.
Ага. Ну, ми з Зюбриком підемо прямо, навпростець. А отут як?
Ну, попробуем здесь. Неудобно, конечно, но что ж делать.
Ну, давайте, будемо пробувати. Ми сьогодні тестуємо місто на проходимість з дитячими візочками. Оціночку по п'ятибальній, яку поставите ви?
Один.
Один – це теж оцінка.
Твердая, твердая единица.
Твердий кол. Зрозуміло. А як ви вважаєте, від чого чи від кого залежить те, щоб у нашому місті все ж таки ось оці доріжки були більш-менш?
Ну, от мэрии прежде всего. Мэрия ж спонсирует дорожную службу. То есть от бюджета не выделяют.
Ну, ось я бачу, що біля деяких будинків є такі, ну, наляпані власноруч такі спуски, скати. Як ви вважаєте, що люди теж можуть впливати якось на ситуацію?
Конечно, могут. Просто это, ну, как бы единогласно нужно проводить.
Угу.
А у нас, как правило, кто-то желает, кто-то скажет: нет, не хочу этого делать. Поэтому так все и остается без изменений.
А ми на цьому не полишаємо спроби подолати наші енергодарські дороги. І попереду в нас ще одна дуже цікава така штучка. Якщо нам треба подивитися вперед, ми бачимо тут взагалі щось таке страшне, сумне і невеселе, ми тоді туди не будемо йти. Правильно? Там багнюка. Йдемо далі. Невже знову сходинки?
В принципі, навіть якщо б я не поспішала і не полізла по цих сходах, а пішла далі в пошуках якогось більш-менш нормального підйому, я б його все одно не знайшла. Дивимось. Далі сходинки і прямо так само тільки сходи. Боюся навіть уявити, що б на цій доріжці робила людина в інвалідному візку. Да, я заїхала сюди. А, опачки, ну нічого не страшно, дивіться. І знову мені хочеться телепортуватися. Але доведеться просто якось сповзати по цих сходах.
І здається, вони вже знайшли вихід. У них тепер є достойний європейський вибір.
Або вхід.
Або калюжа, або багнюка.
Я прям не знаю, що мені обрати. Да, ну що, можна зробити отак, а тепер... Але мама, мама, не на іншому. На старт, увага, руш! Опа! Олімпійські фанфари. У кожного відеосюжету, прям як у басні, повинна бути якась мораль. Що ми винесли з нашої мандрівки енергодарськими доріжками? Те, що вони погані. Це підтверджують люди. До речі, люди вважають, що цією проблемою мали б займатися в першу чергу міські служби, але дещо можуть робити і самі мешканці. Але це не так багато, це хіба що наліпити якийсь з'їздик з високого бордюру. Так і живемо. Катерина Стаценко, Костянтин Табакаєв, Медіа Центр Енергодар. Поїхали.